Якщо ви створили особистий електронний кабінет вступника, можна переходити до подачі заяви. Для цього потрібно внести логін, пароль від вашого кабінета, вхід. Потрапляємо в кабінет, перейти до подачі заяв. Регіон. Обираємо Донецьку область для того, щоб вступити до нашого коледжу, закладу освіти. Перші букви нашої назви. Слов. Перелік закладів обираємо Слов'янський фаховий коледж Державного некомерційного підприємства Державний університет Київський авіаційний інститут. Обираємо. Освітній ступінь фаховий молодший бакалавр. Форма здобуття освіти. Якщо ви вступаєте по свідоцтву про здобуття базової середньої освіти, то тільки денна форма. Якщо по свідоцтву повної загальної середньої освіти, диплом кваліфікованого робітника, молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра, тоді денна або заочна. Тільки ці дві можна обирати. Ще раз повторюю, для базової загальної середньої освіти тільки денна. Спеціальність я хочу обрати G3, електрична інженерія. Ви можете обирати будь-яку спеціальність з переліку спеціальностей нашого коледжу. Далі пошук. Для того, щоб вступити на бюджет, спочатку дивимося прийом заяв, за який період нам потрібно з 1.07. І обов'язково вид пропозиції основна. Обираємо її, щоб тут була галочка, і подати заяву. Бачимо назва закладу, пропозиція основна, все денна, курс, назва. Участь в конкурсі за джерелами фінансування. Якщо ви бажаєте вступити на бюджет, обов'язково обираємо «Претендую на участь у конкурсі на місце державного або регіонального замовлення». Те, щоб вступити на бюджет. Обрали. <clears throat> Далі. Якщо ви не здобували такий ступень освіти, як фаховий молодший бакалавр або молодший спеціаліст, обираємо «Ніколи не здобувався». І обов'язково треба внести текст мотиваційного листа. Для цього обираємо тут внести або друкуємо текст, або якщо він у вас уже заздалегідь надрукований, копіюємо, ну, це такий приклад, і вставляємо. Зберегти. Далі подати заяву. Якщо ви подаєте першу заяву, обов'язково підтвердити, для того, щоб вона потрапила до закладу освіти. Підтвердити. І ви бачите, що вашу заяву зареєстровано в ЄДЕБО, і через певний час вона з'явиться в меню «Подані заяви на вступ». Якщо ви бажаєте подати ще одну заяву, підстрахуватися, можна подати ще одну заяву. Я хочу G7, наприклад. G7. Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Обираємо. Пошук. Бачимо опять пропозиції, прийом 1.07, обов'язково основна. Обираємо. Подати заяву. Бачимо все, що написано про цю заяву. Участь. Претендуємо на місця державного регіонального замовлення обов'язково. Ніколи не здобувався.